Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з природи. Поговоримо ми сьогодні про рослини. Які є рослини, що вони складаються, де живуть, де ростуть. Давайте подивимося на картинки. Які рослини вирощує людина? Людина вирощує овочі, фрукти, ягоди, зернові культури, квіти, кімнатні квіти. А які рослини вам відомі? Давайте подумаємо з вами. Ростуть у нас дерева, кущі, трави, мхи, мохи, гриби. А тепер давайте подивимося на деревце. Це стовбур деревця. А ще на деревці є що? Гілочки. Товстіші, тонші. Від стовбура йдуть товстіші, до кінця йдуть тонші. А ще що є у дерева? Є листочок. А без чого не може жити дерево? Як ви думаєте? Без коріння. А коріння у нас у дерев де? Під землею. Чим більше дерево, у дерева більше коріння. Маленьке деревце має маленьке коріння, але росте і дерево, і коріння разом. Далі. А що складається у нас квіточка? Давайте подивимося. У квіточки є стебельце, листячко, сама квіточка і, звичайно, корінець. У квіточок, якби не було корінців, вони б теж не змогли рости. А як ви думаєте, а що потрібно квітам для росту і рослинам всім? Давайте подумаємо. Водичка, тепло і сонечко, світло. Ось, подивіться на дошку, яка в нас гарна галявина. Подивіться, скільки весняних квітів у нас на дошці. Я загадую загадку, а ви мені відповідаєте, до якої квітки підходить відгадка. Ще не вщухли холоди, цвіте верба біля води. Дивні квіточки пухнасті, гілочки вкривають рясно, ніжні та м'які на дотики. Люди звуть їх котики.
На галяви у гаї він найперший розквітає. Він маленький і блакитний, дуже ніжний і тендітний. Це синій пролісок, подивіться на нього. У весняні теплі дни, днини виріс він із цибулини. Запашний і гарний пан, ще зовуть його шафран чи крокус. В нього дві назви. Ось вже в мене вдома ростуть крокуси, вже розпустилися. Жовтенькі і біленькі в мене крокуси вже квітнуть. Крізь замети він проростає і попри холод і сніг розквітає. Влітку не знайдеш цю квітку маленьку, довгі листочки і ніжна тоненька, і ніжка тоненька, білі квіти, тендітні і ніжні, вартовий весни підсніжник. Віночок білих пелюстинок і жовтенька серединка. Він із цибулини зріс. Весняний стрункий нарцис. Але нарцизи не тільки білі бувають, вони бувають і жовті, навіть оранжеві такі. Ось подивіться, скільки різних сортів тут нарцизів. Вранці бутони вони відкривають, сонечко тепло красою вітають. Радість дарують ці квіти весняні, білі, червоні і жовті тюльпани, весняна квітка. Вкрили кожну з гілочок грона ніжних квіточок. Квіточки дрібні пахучі, в травні весь ліловий кущик. Це у нашому садку квітнуть гілочки бузку. Що за квітка непримхлива? Спершу жовта, потім сива, вітерець повіє вмить, білим пухом полетить. Кульбабка. На галяві у гаї рано в травні розцвітає у маленької рослинки, наче ниточки стеблинки. На стеблинках у рядок білі квіточки, дзвіночки. Квітку цю я впізнала я. Звісно, це конвалія. На одній товстенькій ніжці шапка з дрібних квіток пишна. У нас в садку навесні розквітає, білий, рожевий, бусковий буває. Листя довге, соковите. Що це за рослина, діти? Це гіацинт. Ось такі Давайте подивимося, ще яку ми не назвали. Всіх назвали, да? Квіти ті, що є, загадки всіх були. Добре. А зараз послухайте оповіданнячко, називається воно «Сині оченята». Ось воно, Василя Сухомлинського. Крізь сухий торішній листок пробився торішній пролісок, гострий, мов стрілочка. Між ними затремтіли двоє синіх очей, дві квіточки. Глянули оченята навколо. Що ж вони побачили? Велике червоне коло, немов клубок вогню. А що це таке? Спитали сині оченята. Це сонце, відповів джміль. Потім сині оченята побачили високі дерева, блакитне небо, журавлиний ключ. Сонце піднімалося вище, ось воно вже посеред неба. Ось воно вже опускається, наближається до землі, стало все червоніше. А чого це сонце стало червоне? Запитали сині оченята. Бо воно прощається з землею, сказала оса. Сонце сховалось, стало темно. Чого це потемнішало? Злякано запитали сині оченята. Нам страшно. Не бійтеся, сказав маленький комарик. Спіть, мине ніч і знову настане день. І знову вийде сонечко і буде осяювати землю. Ось таке оповідання. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Весняні квіти». Дивимося сюди. Як ця квітка називається? Тюльпанчик. Це тюльпан, весняна квітка. Ціпляємо сюди. Нарцис. Фіалочка. Крокус. Підсніжник. Півонія. Також весняна квітка. Тільки вона в травні квітне. Пролісок. Гіацинт. Ірис.
Барвінок. Дуже багато барвінку в лісі. Конвалія. Кульбабка. Ось подивіться, ми з вами визначили, де всі весняні квітки. Давайте ще назвемо їх. І я потім розкажу про квітки, які внизу. Тюльпан, нарцис, фіалка, крокус, підсніжник, півонія, пролісок, барвінок, гіацинт, конвалія, ірис і кульбабка. Внизу я виклала всі квіти, які квітнуть восени і влітку. Давайте подивимося, згадаємо їх назви. Дзвоник, троянди, волошки, ромашки, лілеї, айстри. Ось така у нас гра. Не тільки ми повторили весняні квіти, які бувають, але й згадали осінні, айстра – це осіння квітка, а це літні квіти. І згадали, які взагалі бувають квіти. Ось таке у нас сьогодні заняття було про весну, про перші весняні квіти. І пограли ми з вами в гру. Вчіть назви квітів, дивіться, які квіти у вас вдома є. І називайте їх, як вони, запам'ятовуйте назви квітів.